2 години буде у дочки тренування, тож до 10 вечора чимось треба буде займатися. Взяв з собою журнал, книгу. Думаю, може, взагалі в кіно піти. <laughs> Такий торговий центр, це River Mall. Прям дуже-дуже великий паркінг, такий цікавий, зручний. Прям не очікував я тут такого. Ще, до речі, коли їхали сюди, їхали через північний міст і потім, от, власне, сюди по якійсь вулиці. І такий затишна вулиця якась була, от по набережній, але вона так звужена. Знаєте, там, де якось Чорноморка знаходиться, і ще якихось два або три ресторани, все так світиться. І рух там автомобілів дуже повільний, через те от дуже, дуже затишно. Не знаю, в якому там районі це саме знаходиться.